Кажуть, що в важкі часи завжди є хороші можливості. І я рада, що саме такою чудовою, прекрасною можливістю, як навчання в проєкті REDpreneur, ви скористалися.
Це дуже цікавий проект, тому що стільки зусиль, стільки підтримки з боку коучів, наших партнерів. Це вперше такий досвід, що ми так поглиблено навчаємо, як розвивати свої бізнес-ідеї і як їх втілити в життя.
Нас навчали вже більше ніж півроку, нас навчали, як це робити, як це створювати, нам давали поради. І саме сьогодні ми зустрілися на воркшопі такому масштабному для того, щоб обмінятися досвідом, пропрацювати свої помилки і дійсно зробити такі ідеї наших проєктів, щоб ми могли залучити кошти для того, щоб відкрити ці соціальні підприємництва у наших містах і на базі наших організацій.
У нас спочатку була онлайн-академія, де загальні поняття давались. Тут була можливість прокачати свої бізнес-навички, навчитися, як можна подати свою ідею, щоб зробити в майбутньому сервіси, послуги Червоного Хреста і більш життєздатними, і забезпечити фінансову стабільність організації, тобто бути спроможними створити соціальне підприємництво на місцевому рівні.
This country, Ukraine, will need people like you, who are thinking a little bit out of the box, who are creative and who bring in a big will to rebuild this country. At the time being, this is the right approach to contribute to rebuild Ukraine.
Завдяки таким співпрацям ми допомагаємо розвитку соціального підприємництва, тим самим вирішуючи проблеми в громаді, країні чи світі.